Всім привіт! Це канал XGear, з вами Роман, і сьогодні ми зробимо дещо цікаве. У нас є ось такий класний ножик Benchmade п'ятсот тридцять п'ять три Bugout з карбоновими накладками та лезом із сталі ес дев'яносто ві. Ми його кастомізуємо набором від Flytanium, титановими накладочками, титановим шпиньок та титанова кліпса. Побачимо, що в результаті у нас вийде. Маємо ножик, викрутки та наборчик, що нам прислали із США. Так, ножики, викрутки поки відкладемо і побачимо, що тут є цікавого в цьому наборі. Так. Flytanium. Цікаво, що цей пакетик compostable, тобто він розкладається сам по собі. До речі, самі Flytanium, у них на сайті написано, що за кожні, кожні витрачені двадцять п'ять доларів вони висаджують дерево. Мені подобається ця піклування про екологію. Ну, Flytanium однозначно за це плюс. Так, титанова кліпса глибокого носіння. Так, що тут у нас? Шпиньок, а куди я його поклав? Мабуть, сюди я його вже переклав. Так. Так, ось цей з минулого пакетика був шпиньок із тритієвою колбою синього кольору, який світиться в темряві. Спробуємо потім знайти десь темряву в день, показати, як воно буде виглядати. Ну і набір гвинтиків титанових під титанову саму накладочку. Так, це відкладаємо. Не потрібно. І самі титанові накладочки. Вау, вау, це що таке? А, прикол. Ось така пластикова муха, <laughs> якою можна пожартувати, кудись покласти, потім намагатися її вбити і з'їсти. <laughs> Ну, для жартів прикольна штука. Накладочки титанові для багаута. Всередині фрезеровані, щоб зменшити вагу. Теж класно. Також виточено все. Так, ось такий наборчик маємо.
Кліпса, накладки, шпиньок та гвинтики. Тепер що у нас в коробочці Benchmade? Ніж Benchmade п'ятсот тридцять п'ять три Bugout з карбоновим руків'ям і лезо із ес дев'яносто ві. Він сам по собі класний, легенький. Карбонова накладка приємна на дотик, гладенька, але трішечки така не шершава навіть, а не ковська. Але те, що ми зараз зробимо, це кастомізацію. Побачимо, як буде виглядати наш ножик із титановими накладочками. Поїхали. Подивимось, може я залишу гвинтики оригінальні, а може поставлю і титанові. Видно, що всі гвинти, вони тут є трішечки фіксатора. Синій зазвичай ставиться для того, щоб можна було його розкрутити. Але іноді вони з фіксатором переборщують. Буває, що зриває головку гвинта. Тоді його доводиться висвірлювати, розрізати і замінювати. Це не дуже приємна ситуація, нічого не зробиш. Хоча для правильного розбору потрібно гвинт прогрівати. Якщо він, ви відчуваєте, що погано йде, краще всього взяти паяльник та добренько прогріти головку гвинта. Тоді фіксатор ослабляється і вже не так важко відкрутити гвинтик. Так, на кліпсі зазначимо, що довші гвинтики, а на самих накладочках коротші.
Так, це є, ну цей випав. О, випав, готово. Так, тепер осьовий залишилося викрутити. І можна буде повністю розібрати. Тут більше треба. шість, вісім. Так, Т дев'ять. Спробуємо Т дев'ять. Так. На осьовому Т дев'ять. Так, готово. Розібрали самі накладочки, зняли. Всередині сталевий лайнер, невеличкий зовсім. Навіть це не лайзер, не лайнер, а замок самого аксіса. Лайнер він мав би бути по всій довжині якось. Ну, гаразд, це вже така справа. Тепер ставимо, починаємо складати його як має бути. Ні, не з цього.
Не тікай від мене. Ага, тут спил є на самому замочку, того, щоб вставити лише в одному положенні, щоб не перекручувався гвинт фіксатора. Так і потрібно на це зважати. Та що ж таке? Встановлення леза – це наймуторніший момент, коли треба все виставити так, щоб співпало і ось цей отвір, і шайба, які намагаються весь час кудись втікти, висковзнути. Це не важко, але займає якийсь час, і треба зробити все. От знову шайба втекла. Так, все. Все стало на місце. Ось тут є в наборі найкоротші гвинти, вони явно для фіксації накладочки цієї. Для фіксації аксіса до накладки. О. Ставимо бекспейсер.
Треба тут знову відкрутити, бо не влізає. Готово. Так, довше це під кліпсу, а всі інші закручуємо на свої місця. Їх теж бажано посадити на фіксатор, щоб не розкручувались. Але поки що ми залишимо як є. Оце демонстраційний огляд. Закручуємо осьовий, ставимо кліпсу та міняємо шпиньок. Так, лезо по центру. Ну вже вигляд у ножа зовсім, зовсім інший. Прикольний гладенький титан. З фрезеровочкою, все як треба. Так, тепер де у нас там була кліпса, з якогось боку? Ага. Ага, а тут цікаво, що тільки під правшу виставлено. Є отвори. Ага, цікаво, що тут лише під правшу є кліпси, тобто лише для правостороннього носіння. Щось вони за шульгу навіть і не подумали.
Насправді закрутити, нарізати зайві гвинти, зайві отвори під гвинти не було б жодної проблеми. Але вони під цю кліпсу зробили аж три гвинта. Теж не зрозуміло для чого. Насправді тут двох цілком вистачає для того, щоб кліпса міцно трималась і нікуди від нас не тікала. Ну, є третій отвір, чого було вже гаразд, закрутимо. А один гвинтик виходить запасний, нібито всі поставив на місце, але бачу, що один все одно залишається. От у титанових, титанових гвинтів є одна неприємна особливість. Вони не магнітяться. Якщо у вас викрутка з магнітним наконечником, то нічого не ліпиться. На відміну, а ну це щось теж не ліпиться, ладно. Так, кліпса на місці. Шпиньок міняємо. Виставимо так, як подобається, і затиснемо. Ніби правильно. Ну, не видно. Занадто світло, щоб бачити, що ця тритієва колбочка світиться. Так, от і результат. Титановий нудіст. Можна залишити гвинти чорними, але, як на мене, з титановими виглядає симпатичніше. Або поставити блакитні. Можна у Flytanium вибрати будь-який кольор анодування, як накладки самої, так кліпси і гвинтів. Проте анодування на титані, воно з часом стирається. Тобто, якщо ви там замовите красивий малюнок, двокольорний чи інший, то від звичайного використання воно буде витиратися. Алюміній – це жорстке анодування, і це треба ще спробувати подряпати. Ось це синя вставка, а також синій шпиньок, тобто бекспейсер і шпиньок, вони не дряпаються просто так і не витираються зовсім від користування. А титан, він анодується або кислотою, або температурою, але зазвичай це кислота використовується та струм постійний. І титанове анодування буде витиратися. Що мені тут не зрозуміло? Тут би я залишив відкритим бекспейсер так само, як зроблено на оригінальному. Але в руці, звичайно, воно краще. Тобто тут вже буде у вас рука зісковзувати, а тут додає об'єма для самої руки. От маємо готовий виріб, кастомізований Benchmade п'ятсот тридцять п'ять три. Як на мене, то вийшло класно. Спускаємось в темряву для того, щоб показати, як світиться тритієва колба. Ось синій колір. Це якраз світиться наш тритій. На жаль, камера не фокусується, але такий цей синенький вогник, його чітко видно в темряві. З одного боку це і є тритієва колба. От знайшов місце, де трішечки є світло, так, щоб камера могла сфокусуватися на чомусь. Круто, правда? В темряві ви завжди знайдете свій ножик, де б він не був. Хіба що він впаде на іншу сторону, на інший бік, бо колба, колба в нього з одної сторони. Але видно. Де ніж? Вага Benchmade Bugout з титановим руків'ям складає вісімдесят один грам. Ще раз. Так, рівно вісімдесят один грам. Вага Benchmade Bugout з карбоновими накладками складає п'ятдесят сім грам. З титановим виходить вісімдесят один грам, тобто на двадцять чотири грами ножик важче, коли встановлюємо титанові накладочки.
Отже, фінальні думки щодо Benchmade Bugout з титановими накладками. З титановими накладочками ніж стає трішечки важчий, в руці відчувається більш впевнено. Це той випадок, коли невеличка, невеличке збільшення ваги тільки додає впевненості в використанні. Ніж сидить в руці за рахунок ось цієї відсутності вирізу під темляк. Теж зручніше. Тобто от зараз я можу продемонструвати, коли його тримаєш, невеличка незручність є, воно трішки колить в руку. Не те, щоб колить, а ну, кута тут немає, але зручніше із титановим накладкою, коли є повний охват руків'я. Новий абсолютно вигляд, ніж з титаном виглядає бомбезно, хоча і з карбоном класно. І титанове руків'я буде однозначно краще за стандартні пластикове руків'я у звичайного синього багаута. Карбоновий – це сам по собі шик, а от пластик вже не так приємно. Тому, якщо у вас звичайний багаут, і ви його любите, ви його хочете ним користуватися, то титан вам допоможе змінити вигляд вашого ножика. З вами був Роман, канал XGear. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Сподіваюся, ми ще зробимо багато цікавих оглядів.